Кожну людину, яку б'ють в Україні, чи це журналіст, чи це інженер, чи це прибиральниця, ну, це не вкладається в рамки жодного здорового глузду. Це мене просто обурює. Виглядає на те, що сьогодні займатися професійно журналістикою в Україні є просто небезпечно.
Зараз Україна просто б'є всі свої рекорди з побиття журналістів.
Говорити про репресії стільки, скільки це можливо. Зараз я підійду до вас і попрошу вас висловити свої думки, свої пропозиції, що ще ми можемо зробити, як ще ми можемо вплинути на, на цю ситуацію.
п'ятдесят два постраждали наших колеги на вулиці Банковій першого грудня. Тепер жорстоке побиття Тетяни Чорновол. Це просто неприйнятно в державі, яку влада називає демократичною.
Дякую.
Таня Солнцева, журналістка, сьогодні написала: в цій країні страшно спати. Це правда, страшно спати, але надто довго ми були приспані.
Ми не маємо права нікого звинувачувати, але це сталося. Це є крапка. Тобто для мене, як для журналіста, це було таке, якесь таке чергове слово «ні» тому, що зараз відбувається. І я прекрасно розумію, що завтра я щось не так скажу, не так на когось подивлюся, і це може бути я на її місці, чи ви.
Я, наприклад, допускаю на тисячу відсотків, що зараз на тисячу, і побачите, чи мій прогноз збудеться, що зараз, каже міліція, це було Д Т П, гарячі хлопці там з Києва чи з Криму зібралися, вилізли з Порш Каєна, ледве догнали Авео, знаєш, і накопали пані Чорновіл.
Журналістку Тетяну Чорновол. Сьогоднішнє побиття – це не є побиття однієї людини, це не є нещасний випадок, це є прояв того, що чинять з українським народом.
Бо так має бути завжди, розумієте? Що то за держава, розумієте?